Доброго дня, шановні глядачі! Вас вітає мистецька передача «Арт Марічка» і я її ведуча Тетяна Навроцька. Сьогодні гостями нашої студії є автор, виконавець та режисер, а головне подільська зірка «Ікс-Фактор» Ілона Купко та поет, письменник, літерознавець Микола Палига, а також поет-аматор Віктор Шпартак. Доброго дня, шановні гості! Відразу хочу висловити до вас прохання привітати всіх хмельничан з прийдешнім Днем міста.
Доброго дня! Дорогі хмельничани, я вітаю всіх з Днем міста. Бажаю нашому місту процвітання і всього-всього найкращого. Я дуже хочу привітати наше місто з днем народження і заспівати свій класний, крутий хіт.
Ну, ми з Віктором приєднуємось до привітання Ілони. Вітаємо наше місто з днем персональним, так би мовити, народження. І будемо раді, щоб люди гарно провели час. Але не напивали сильно. Ну, не надто сильно. <laughs> Віктор?
Ну, я цілком лояльний зі своїми колегами, які тут зібрались, також хотів всіх привітати і побажати не залишатися таким, як воно є, а розвиватись далі і ставати кращим і кращим з кожним роком.
Поширена думка є про те, що справжнім митцем народжуються, а найкращою школою для творчої особистості є життя. Як ви ставитесь до такого усталеного вислову? Що вас надихає, Микола?
Ну, по-перше, треба подумати про те, хто розповсюджує ту думку і навіщо. Тобто, що люди стають кимось від народження. Люди народжуються, це так, це <laughs> загальновідомий факт. Але, в принципі, людина стає кимось, от, як правильно сказано в другій частині фрази, протягом життя, тобто за рахунок якогось набутого досвіду. Так. Тому, мабуть, тут є якесь протиріччя, так, початку та кінця. Людина може стати ким завгодно, ким вона бажає бути, якщо докладе до цього певну кількість зусиль. Якось так.
Ілона?
Щоб стати тим, ким людина хоче бути, має бути мрія. Мрія і бажання. Саме більше бажання. І людина ставить перед собою мету, і вона має до неї йти, незважаючи на перешкоди, на думки інших людей. Людина має просто не здаватися, вірити в себе. Якщо людина вірить в себе, вона доб'ється успіху. Якщо не з першого разу, то з другого, з третього, все вийде.
Віктор?
Я цілком згоден, що народитися і зразу бути кимось, тобто кимось діячем або поетом чи будь-ким, ну, нереально. Це все досвід, праця і розвиток.
Ілона, неоднозначною подією у вашому житті є участь у X-Factor. Як ви наважились винести свою творчість на широкий загал?
Ну, по-перше, в мене є друзі, є знайомі, є компанія, з якими в якій я можу відпочивати. Якось я дала послухати свою пісню друзям, рідним, ну, всім давала послухати. І вони казали, що це хіт, ну, деякі люди казали хіт, деяким просто сподобалось, воно впало на вухо, і вони ходили ще 3 дні повторяли. І таким чином моя мрія була попасти на X-Factor, за куліси знімальної групи, спробувати себе, свої сили. І, в принципі, я довольна, що моя мрія якби така маленька збулася. Мені, звичайно, ще потрібно працювати і працювати над собою, але той, хто не зупиняється, той досягає вершин.
Микола, ви літератор з досвідом публічних виступів. Як ви долаєте страх публіки? Чи є якісь у вас особливі ритуали у підготовці ваших виступів?
Ні, не знаю, я ж не бейсболіст, там, я не ховаю, там, не знаю, якийсь хвостик кролика собі десь кудись <laughs> у взуття і так далі.
Ну, можливо, у вас є якісь особливі, якісь...
Ну, тобто, я не знаю, по-перше, треба налаштуватися на те, подивитися, які люди до тебе прийшли, що вони хочуть від тебе отримати, якось заспокоїтись, це потік. Ну, тобто, це все. Ти прийшов, ти піймав всю енергетику, в тебе є люди, з якими ти маєш взаємодіяти, і це якось розслабляє. Тобто ти бачиш їх, і ти розумієш, оце мої люди, вони на наступні 45 хвилин мої слухачі, а я лектор або там, не знаю, декламувач віршів, і я готовий, все. Тобто от після цієї фрази «я готовий», все починається, все йде. Ну, тобто, до якихось певних несподіванок. Якщо є несподіванки, на них треба реагувати спокійно. І продовжувати ту справу, яку робиш. Ось простий секрет і все. Нічого складного.
Віктор, що вас надихає на творчість?
Так по-різному буває. Просто почуєш якусь пісню, зустрінеш якусь людину, або навпаки, перестанеш спілкуватися з кимось. І це само собою породжує якісь певні емоції. І аби їх не втрачати, або навпаки, якби кудись подіти, ти пишеш і або залишаєш, або забуваєш той вірш. Все.
Шановні гості, наскільки, на вашу думку, сьогодні важко пробитись в мистецьких колах молодій творчій особистості?
Цікаве питання. Не знаю. Здається, всі люди, які працюють і роблять це серйозно, всі, ну, як в якійсь мірі пробилися. Тобто я, ну, найсором'язливіші, мабуть, трошки позаду, найагресивніші, там, ті, які себе рекламують активніше, більш попереду. Але все рівно, ну, тобто, творчість – це така справа, в якій єдиним суддєю і спостерігачем являється твій слухач, читач, глядач, ким би він не був. Тому їм вирішувати. Тобто, а ми маємо донести всіма способами, які є доступні. Якось так.
Ну, а вам як? Важко, от, на вашу думку?
Та ні, чому? Нормально. Грошей немає, а так все чудово. <laughs>
Ну от на вашу думку, що вам не вистачає для того, аби добитися якихось найбільших там позитивних, кращих рішень у вашій сфері?
Не вистачає музичної освіти. Я б хотіла би правильно співати, щоб все було красиво, не тільки красиво, щоб все було по-правильному.
Ну, ви плануєте здобувати освіту?
Планую, тільки не знаю ще, коли я цим займуся. Всерйоз.
На мою думку, пробитися не важко, але якщо ти хочеш пробитися, ти потрібен адаптуватися, тобто до теперішнього суспільства, до теперішніх вимог публіки. Тобто, якщо ти пишеш щось таке, що більшість не розуміє, ти будеш відомий в дуже маленьких колах, можливо, навіть мізерних. А виходить, ламати себе і підстроювати під систему не кожен поет і хоче, він хоче висловлювати щось своє, доносити щось те, що він бачить. І тому я думаю, що стати, ну, якби на широкий загал дуже популярним, це дійсно дуже важко.
Я з тобою не згідна. Тому що в кожного чи музиканта, чи письменника є своя публіка. Одним подобається одне, другим інше, третім ще інше. Просто треба знайти свою публіку, просто не боятися викладати свою творчість, працювати для людей. І все буде чудово.
Ну, в кінці кінців все рівно зводиться до того, що ти маєш робити свою справу і робити її добре. І все, тобто якось воно буде.
Скажіть, будь ласка, от на вашу думку, як відбудувати країну завдяки творчості? Як ви можете, які особливі внески може зробити творча особистість в розвитку держави?
Не знаю, це в залежності від того, яка творча людина, яку вона собі ставить ціль або роль. Може в неї роль, там, не знаю, на її світогляд, це світоспоглядання, тобто в нього роль глядача. Він дивиться на це все і робить якісь висновки, і записує їх, наприклад, у прозі або в поезії. І він вплине на суспільство тільки тоді, коли там його думки донесуться через роки там, і так далі. Тобто це може бути трошки з запізненням. А державу треба будувати вже сьогодні, тобто це більше до медійних діячів, до людей, які зараз. Наприклад, що стосується мене, це якась просвітницька робота, я там роблю цей курс «Писемницька майстерність». Я роблю його для того, щоб люди ставали трошки ближчими до літератури. Полюбили читати, полюбили книжечки, подивилися той бік, чим, як жили письменники, що спонукало їх до творчості і так далі. І це відкритий процес, тобто, так, от, якщо просвітництво, то от хіба що якось так. Тобто допомагати людям ставати ближче до чогось цікавішого, от, і будувати якийсь, я не знаю, засаду, фундамент хорошого настрою. Тому що якщо подивитися на блоки новин, ви побачите, що тут все погано, там все погано, всюди все погано. Треба починати з хорошого, треба шукати хороше, пропагувати хороше і так далі.
Ілона?
На мою думку, потрібно стати і щось робити. Потрібно розвивати творчество, нести його в масу. І в кожній галузі творчества потрібно просто працювати в правильному напрямку, і тоді все буде получатися, і розквітне наша держава.
Віктор, ваша думка?
На мою думку, потрібно починати, ну, з дітей, з малого віку прививати, тобто щось прекрасне, почуття до прекрасного. Неважливо, типу, ким він стане, чи то фізиком, чи то, ну, будівельником. Все рівно почуття прекрасного, здається, має бути. Воно, ну, якби налаштовує людей творити добро, бути більш не такими черствими і якось старатись, ну, не знаю, чи культурнішими, чи що, якось, ну, якби це добре. Ну, я думаю, що це добре, це залишає в тобі якесь світло.
Так?
Якщо ти цінуєш прекрасне, то і ти сам стараєшся щось зробити прекрасне. Неважливо, чи це уступити місце в громадському транспорті, чи сказати банально дякую за щось для когось випадково. Тобто, так.
Правильно. Ще, до речі, що цікаво, ну, тобто Віктор сказав, і це вірно, тобто, що треба там починати з дітей. Я думаю, що кожна хороша справа має починатися з себе. Як ти себе виховав, так ти можеш передати далі. Тобто всім, якщо кожен задумається, кожен почне з себе щось ліпити і зліпить щось хороше, то я думаю, це легше буде передати.
Погоджуюсь.
Це вже і досвід цієї ліпки себе з нуля, і настрій, от, і задоволення від самого процесу, от, самозростання.
Яка роль Хмельницького у вашій творчості?
Ну, я народився і виріс, і до цього часу працюю, знаходжуся в місті Хмельницькому. Тому місто Хмельницький – це мій досвід, який я отримав за той час, поки живу тут. Це не можна недооцінювати, тому що людина, яка погано відноситься до свого минулого, ніколи не отримає майбутнє. Але це не значить, що містом Хмельницьким все почалося і все має закінчитись. Тобто я збираюся, я люблю подорожувати, я люблю ділитися своїми матеріалами, своїми віршами, своєю прозою, своїми лекціями. Тому подорожі – це круто і це буде.
Ви проводите лекції в інших містах?
Так, 28 вересня їду у місто Львів зі своєю лекцією «Як перестати сидіти в контакті та почати писати книжки». От. Минулого року був в Києві, у Львові, в Дніпропетровську та в Рівному.
А ви як?
Ну, само собою, місто, якби Хмельницький, ну, область, я сам з міста Красилова, я там виріс, так само я формувався там як особистість, отримав всі свої задатки там. Тобто, звісно, оточення впливало на мене, на мою творчість, люди, події, тобто щось залишає відбиток, і на основі цього ти вже ж відштовхуєшся далі. Тобто, а на рахунок подорожей, Чи виїжджати. Ну, я також, ну, якби люблю подорожувати. І я б ніколи б не відмовився навіть поїхати за кордон, але повернутися, бо, ну, все-таки я більше люблю Україну, навіть свій маленький Красилів я також дуже люблю. Мені там добре, комфортно себе почуваю. І тут мої друзі. Тобто це найважливіше для мене. Це друзі, оточення, тобто люди.
Для мене дуже важливе є те місто, де я народилась, те місто, де я народилася. Багато є людей, які соромляться, там, чи вони там в селі народились, чи в місті. Це абсолютно неважливо. Важливо бути на своїй рідній землі. Тому що ніде не краще. За кордоном можна подорожувати, можна багато цікавих класних місць бачити. Ну, але саме краще це там, де ти народився. Звичайно, я хочу співати в Хмельницькому і на Україні в нас, але якщо буде така можливість, то я хочу, звичайно, з гастролями поїхати там, в Турцію, чи там, в Єгипет, будь-куди. Звичайно, є в мене в майбутніх подальших планах таке, тому що я не збираюся зупинятися на тому, що хоч там маленький там крок я зробила, ну він є.
А як, на вашу думку, от школярам або дітям шкільного віку, як привити любов до творчості?
Можна я скажу? Мені дуже не подобається слово «привити». Воно неправильне, воно навіть з мовної точки зору неправильне. Правильно сказати виховати любов. Тому що привити – це щось пришите. Пришите стороннє, чужде, да, до тебе.
Укол зробити.
Воно не є твоїм власним. А коли виховати, це людина пройшла через прийняття, через пізнання. І те, що ми хочемо їй, як ви сказали, привити, тобто у вихованні воно стає її власним.
Нехай буде виховати.
Тому виховати, не знаю, просто людина це має спробувати відчути і полюбити якось так.
А як?
А ми можемо допомогти.
А як це спробувати? Як дитині от це спробувати? Можливо, літературу якусь окрему потрібно читати, чи, можливо, фільми якісь дивитися, які...
Не знаю, здається, людина якось більш-менш все рівно прагне до пізнання, до якоїсь, не знаю, там, саморозвитку. І тому, навіть не знаю, чи буде доречно вказувати якийсь певний напрям. Тобто, єдине, треба, щоб людина розуміла, що те, що вона зараз вкладе в себе, то буде її багажем. Знання – то така річ, яка це не тягнути за собою гантелі. Тобто, чим більше тебе знань, тобі від цього важче ходити не становиться. Тобто, просто дати людині розуміння, що саморозвиватися у будь-якому напрямку. Це потрібно, це є добре, це трошки, не знаю, провітрює мозок. Знаєте, це ж популярну цитатку, що мозок людини – це парашут. Тобто ти летиш тільки тоді, коли він відкритий. Ну ось буквально така от нескладна філософія.
Я вважаю, дитину потрібно привчати до мистецтва, до прекрасного з дитинства. Тому що віддати на музику, на мистецтво, віддати на музику, художню школу, щоб вона доторкалася пензлем до неймовірного, до казкового, щоб наші діти бачили позитив, і щоб вони були щасливі від того, що вони створили картину, намалювали собачку чи котика, чи якийсь пейзаж, щоб вони просто, щоб їх це цікавило, треба їм дати шанс, їм треба показати, завести на музику, завести в художню школу.
Зрозуміло. А ви, Віктор, як?
Ну, в давнину виховували потяг до мистецтва з колиски. Мами співали колискові, забавлянки і різні, ну, маленькі віршички такі. І це само собою виходило. А зараз це не виходить через те, що воно відійшло на задній план. Бо у нас є технології, у нас є телефони. Простіше ж дати планшет, ніж сидіти над дитиною і співати.
Планшети.
Тобто, просто, ну, всьому є свої плюси, звісно. Я люблю передові технології, і я дуже їх поважаю, і мені це набагато зручніше і комфортабельніше. Але от саме отак для нас прививали, в принципі, ну, потяг до мистецтва, хоч і на підсвідомому рівні. Але от так, мені здається, прививається, виховується.
Да, ми повернулися знову, що треба виховати, а виховати треба виховувати, а якщо треба виховувати, а якщо треба з людиною якось взаємодіяти, хоча б принаймні відвести в музей, показати інший бік і все.
Виховати, так. Так.
Так.
Скажіть, будь ласка, от кращою візитівкою для автора є особиста презентація його творів. Друзі, от з кого ми почнемо? Хто може зараз презентувати найкраще свій твір?
Давайте з Ілони, вона серед нас найгарніша.
Ілона, ми будемо дуже раді почути, ми і наші глядачі, виконання вашої пісні.
Опа, опа, тише, тише, я уйду, ты не услышишь. Нежно, нежно поцелую, на рассвете я тебя. В твоих глазах застыл вопрос, в моих словах один ответ. Я не сказала слова нет, ты все решил за нас двоих. И на окраине любви расстроена струна души. Ну что тебе с того, скажи, разбил ты сердце на куски, Куски, на куски. Опа, опа, тише, тише, я уйду, ты не услышишь. Нежно, нежно поцелую, на рассвете я тебя. Опа, опа, тише, тише, эта ночь украла, слышишь, все рассветы и оставила меня одну. У расстроенной любви все ноты спеты до конца. Я ушла без возврата и без слова, слова, слова пока. Ты не слышишь, ты не знаешь, как это больно, не представляешь, когда сердце рвется на части, а душа улетает. Опа, опа. Опа, опа.
Віктор, зачитайте, будь ласка, свого вірша.
Давай серед ночі в північ складемо разом думки. Я про твої очі чарівні, а ти про мій дотик руки. Давай триматиму міцно, просто буду поруч весь час. Ти ж для мене будь вічна, а я буду дбати про нас. Здійматиму холод у спеку, в мороз віднайду я тепло, стану ближче, якщо ти далеко. Знай, ти моє джерело. Давай серед ночі в північ разом кудись течемо. Ти моя нестабільність, я ж твоє надійне кермо.
Чудово, класно.
А у мене трошечки інша пропозиція. Я знаю, що Тетянка готувалася до цього інтерв'ю та прочитала певну кількість наших з Віктором віршів. А давайте зробимо так. Тетянка зараз прочитає той вірш, мій, який їй сподобався, а ми всі послухаємо. І взнаємо, як Тетянка читає.
Я вибрала вірш, який з'явився на твоїй сторінці сьогодні.
Круто, найсвіжіший. Слухай дуже уважно.
Ключі від серця, ключі від раю. Чому усюди висять замки? Невже немає за небокраєм кому принести свої думки? І не ламати огорожі, а без прощення увійти? Чому сторожі такі ж ворожі, як і ти?
Ну, чесно.
Круто, круто, круто.
Дорогі гості, розкажіть, які у вас плани на майбутнє?
В першу чергу хочу прорекламувати мою лекцію, точніше, мої лекції, які відбуваються періодично. Раджу вам слідкувати за афішками у книгарні «Є». Залишилась в Хмельницькому відділенні книгарні «Є» моя друга частина лекції про поезію, яка називається «Як не бути пу, а бути по». Ті, хто був на першій частині, вже знають, як розшифровується назва.
Так, я була.
Так, от Тетянка була. Ті, хто не знають, хай приходять, я все поясню. Ось. І 28 вересня у місті Старого Лева у Львові буде моя лекція, яка в Хмельницькому вже була нещодавно, «Як перестати сидіти в контакті та почати писати книжки». Але буде вона за серйозною назвою «Як стати письменником за 2 години». Якщо ви дійсно вірите, що ви можете стати письменником за 2 години, або, довіртесь мені, ви можете, я вам це доведу, то приходьте на мою лекцію в місто Львів. Я буду дуже радий вас бачити.
Мою творчість можна побачити в Ютубі, там в мене є реп, є інші якісь там записи, відеозаписи. Ну, і також в мене є офіційна сторінка Ілона Купко Нуліріч. І додавайтеся, буду рада і буду радувати всіх своїх поклонників нових, творчеством, новими піснями, так як мені пишуть в ВКонтакті: Ілоночка, коли там вийде наступна твоя пісня, чи є в тебе ще якісь пісні, вони дуже хочуть, вже не можуть дочекатися, тому скоро вже дочекаєтеся, я напишу, надіюсь, теж чудову класну пісню і зможу вам продемонструвати, кліп знімлю, все буде класно.
Я не люблю планувати. Я поки навчаюсь, планую. Тобто довчусь і далі будуть якісь плани. Я люблю жити в такому темпі. Тобто життя йде, і я поруч з ним.
Чудово, може буде несподіванка, не знаю, спільний виступ мене з Віктором. Я залюбки. Думаю, Віктор також погоджить.
Я також.
Давай п'ять. <laughs> Круто.
Звернула увагу, що Микола, от я дивилася ролики, я там лекції дивилася, і в нього все відображається з таким якимось гумором.
Пиши, Ілоночка, що
Ну, як на мене, це або людина сама по собі така життєрадісна, або вона привертає увагу для того, аби завдяки цьому юмору люди якось, ну, мені кажеться, більше заслуховуються, або цікавіше стає інформація.
Там Сарказм. Там 10 рівнів підтексту, <laughs> там, як в Гаррі Поттері.
Ну, тобто мені самій особисто цікаво було.
Ну дивись, <laughs> перше, я ніколи не можу спрогнозувати, які люди прийдуть до мене на лекцію, правильно, чи на перформанс. Бувають люди різні, бувають, приходять літератори там, з досвідом, з виданими книжками і так далі. Бувають, приходять люди, які взагалі тут випадково. І в незалежності, хто прийшов, я хочу, щоб вони щось отримали. І це щось, це як мінімум позитивні емоції. Тобто я завжди себе, коли налаштовую на лекцію або ще щось, я згадую, коли до нас приїхав один відомий письменник, я не скажу його ім'я, це не буде доброзичливо. Він приїхав, він зібрав повний зал людей, і перша фраза, яку він сказав: ви знаєте, Література – то важка кабінетна робота. Важка, тому звикайте, дітки, працювати. Він майже отак, я зараз імітую, він засинав під час своєї власної відповіді.
І хотіли спати, слухав лекцію, засипали.
І я буквально бачив, як помирає мозок кожного. Через 2 хвилини цієї його промови, це загальновідомий факт, що література потребує важкої сумлінної праці, багатогодинної. Але він це сказав так, що люди просто, я бачив, вони кома, суцільна кома через 2 хвилини. І мені здається, що от люди, які от так говорять про свою професію, про свій фах, взагалі про літературу, трошки забувають, що вони мають справу з тим явищем. Тобто література – це засіб, за допомогою якого ми зараз отримаємо, примножуємо всі знання. Тобто це щось грандіозне, неймовірне. Тому мені хочеться передати цих емоцій. Чому саме гумор? Тому що я хочу, щоб людям було весело, щоб от, наслідуючи традиції стендап-комедії, тобто якщо вам знайомі імена таких американських хлопців, як Джордж Карлін, Льюіс Сі Кей, там, до речі, Марк Твен. Марк Твен починав, ну, в нього були водевілі. От, він, можна сказати, прабатько стендап-комедії. Тобто це коли ти виходиш і щось кажеш, і люди сміються. Чому бути, ну тобто подавати це весело краще? Тому що дивись, якщо брати літературу чи музику, скільки часу потрібно, щоб отримати читацький відгук? Це треба книжку написати, відредагувати, довести до бездоганності, видати, почекати, поки люди її куплять, поки критики помітять. І цей фіт, він дуже далекий. А коли ти читаєш лекцію, або читаєш вірша, або там, ну, щось, ти сказав жарт і отримав сміх. Це фіт, який ти отримуєш зразу. І це чудово. Тобто це взаємодія з аудиторією.
І мені здається, взагалі це краще запам'ятовується людям.
Звісно, є негативний ефект. Іноді люди приходять і так, а що ви згадали? І там згадують кілька жартів або якийсь анекдот. Але якщо це дуже грамотно пов'язати з полотном літературою, кожен мій жарт під час моїх лекцій – це не просто відірваний від контексту жарт для того, щоб розважити аудиторію. Це спеціальна інкрустація, яка от наштовхує людей на от ті аспекти, які я висвітлював у своїх лекціях. Тому це не просто так, щоб розважити. Воно все взаємопов'язане, можна сказати, концептуально. І це є весело, тобто це маленьке шоу, це моє шоу, приходьте, побачите.
Ми раді, що у нашого Хмельницького є таке перспективне майбутнє. Бажаємо вам творчої наснаги, збільшення аудиторії, також наснаги для написання творів, віршів, пісень. І чекаємо вас найближчим часом з вашими новими хітами, з вашими новими творами, прозами. Ми раді вас бачити. До скорої зустрічі! З вами була мистецька передача «Арт Марічка» і я її ведуча Тетяна Навроцька. До зустрічі!